До кінця 2026 року в Україні планують збудувати 45 готелів і 108 котеджних містечок готельного типу. Про це, як передає Інтерфакс Україна, йдеться в дослідженні компанії Ribas Hotels Group. Дані також вказують на те, що у першій половині цього року українські готелі в середньому були завантажені на третину, але в окремих регіонах, таких як Львівщина, Франківщина чи Закарпаття, цей показник досягнув 70%. І за прогнозами аналітиків, після закінчення війни відсоток завантаження туристичної сфери лише зростатиме, а потік відвідувачів нашої держави, кажуть аналітики, сягне 14,5 мільйонів осіб. Наскільки це реально, начальник управління туризму і курортів обласної адміністрації Тарас Лозинський у нашій студії, у нього і розпитаємо. Тарасе, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава.
Ну от такий абсолютно ніби оптимістичний прогноз. Дивлюся на цифри: 46 готелів до кінця 2026 року, 108 котеджних містечок готельного типу. Ну і кажуть аналітики, що потік туристів зростатиме. Але, вочевидь, ситуація зараз вона зовсім не така, як прогнозується. Так от, по Львівщині дані за перше півріччя цього року. Яка статистика, звідки до нас, чи взагалі приїжджають до нас туристи? Якщо приїжджають, то чи є якась аналітика, з яких країн або принаймні з яких регіонів?
Дякую за запитання. З цифрами я би був досить таким обережним, тому що в нас по статистиці немає в Україні жодної інформації. Перше, що я би хотів сказати, ми зараз дуже з великою надією чекаємо, що буде прийняті зміни до закону України про туризм. Вони є дуже важливі для нас.
Угу.
Зараз, власне, проект закону знаходиться на експертизі в юристів Верховній Раді. Відповідно, він потім буде профільною комісією схвалений і переданий, власне, в сесійну залу для того, щоб його прийняли в другому читанні. Ми тому надіємося, що цього року ми ще почуємо про те, що буде в нас новий закон про туризм. І тоді ми вже зможемо опиратись на якісь більш такі статистичні дані. Як відомо, Державне агентство розвитку туризму має розробити єдиний туристичний портал. Відповідно, він теж буде давати корисну інформацію про статистику, про суб'єктів господарювання, які в нас взагалі працюють. І, відповідно, це вже таке буде не добровільно, а примусове, власне, подання інформації про туристів, які, власне, відвідують той чи інший заклад тимчасового розміщення.
Угу. Ну добре, поки немає цього примусового, у будь-якому випадку управління курортів і туризму якусь інформацію збирає, має її, має спостереження. То які ці спостереження?
Так, ми опираємось на дані туристичного збору. За 9 місяців ми зараз маємо свіжу цифру, це є 32,8 мільйона гривень туристичного збору. Якщо порівнювати його з минулим роком, це є 32,2 мільйони. Відповідно, ми йдемо десь нога в ногу по сплаті податків.
Угу.
Якщо говорити про до зведеного бюджету, скільки платники податків в сфері туризму сплатили, це є 194 мільйони гривень. За минулий 24 рік це є 345 мільйонів. Фактично, цифра, динаміка є хороша, зважаючи на обставини, в яких опиняється туризм і після ковіду, і зараз війна. Тобто Внутрішній туризм показує хороші цифри. Якщо повертатись до питання, звідки їдуть, куди їдуть, що відвідують, фактично це є внутрішній ринок. Їде Київ, Суми, Запоріжжя, Одеса, багато з центральних Запоріжжя теж. Якщо говорити про внутрішній ринок, ми опираємось десь на цифри туристично-інформаційних центрів, які звертаються так по допомогу. Це десь є близько 5-7% іноземних туристів. Це є Штати, це є Канада, це є Польща.
Угу.
Польський турист також зустрічається в наших бальнеологічних курортах де-інде. Це є Франція, Бельгія так само, тобто це поодинокі туристи.
Ну, угу.
Так, ну фактично, здебільшого це є туристи або ті люди, які знаходяться в якихось ділових поїздках, донори або журналісти, знову ж таки, так.
Або міжнародні місії, які приїжджають із якоюсь... Угу. Або журналісти. Лідерами серед сплати туристичного збору, я опираюся на ваші дані поки що добровільні, а не примусові, є Львівська громада, Трускавецька, Східницька, Зимноводівська і Славська. От, власне, з цікавого, що найчастіше люди там відвідують? Ну, зрозуміло, Трускавець, Східниця – це про ті бальнеологічні курорти, про які ви говорите. Львівська громада, швидше за все, це Львів, Зимноводівська, Славська.
Знову ж таки, я тут повернусь до того про добровільно-примусове. В нас є свідомий бізнес, в нас є досить багато свідомого бізнесу, який сплачує прозоро податки. Ми йому за це безмежно вдячні. Відповідно, це про Зимноводівську громаду, тому що якщо говорити про кількість закладів тимчасового розміщення в Славській громаді, до прикладу, і в Зимноводівській, ми розуміємо, що це є досить різні та неспівмірні цифри.
Угу. Неспівмірні цифри.
Тому це знову ж таки про свідомість місцевого бізнесу і про те, що вони відносяться відповідально і сплачують відповідно по цей податок. Ось, якщо говорити про інших, сьогодні дуже активно багато хто будується з місцевих, з інших регіонів, тобто ми це відчуваємо, так це є. Але чи сплачують вони податок, чи реєструються вони, не завжди. Це є погано для нас, але якщо говорити, тобто порівнювати нас з іншими регіонами, до прикладу, нашим сусіднім Івано-Франківським регіоном, так, де є Буковель, де є також значна велика кількість закладів тимчасового розміщення, відповідно, ми знаходимося все-таки вище по сплаті оцих податків і фактично показуємо таку більш свідому позицію, що є для нас добре.
Заклади тимчасового розміщення – це, я правильно розумію, готелі, хостели і так далі, садиби.
Готелі, садиби, так, тобто дуже багато.
Отже, будується у нас зараз багато тих людей, які приїхали з інших регіонів України під туристичний бізнес.
Так, тобто дуже багато є місцевих вітчизняних інвестицій, це теж нас тішить з одної сторони, так, тобто люди розуміють, що і вбачають в нашому регіоні туристичний потенціал і розвиток на фактично подальші роки.
Угу.
У нас є декілька заанонсованих таких великих масштабних проєктів. Один з них це є в Славській згаданій вже громаді про будівництво гірськолижного комплексу великого, так, тобто він має бути такий всесезонний.
Ось тому фактично ми очікуємо це, і відповідно бізнес моніторить власне інформацію про це, і теж досить на ринку відбуваються такі бої за купівлю земельних ділянок, можливо, ми це всі чули.
Угу.
Ось, ну і відповідно ми розуміємо, що це для того, щоб в перспективі розбудовувати власне бізнес, який буде стосуватися туризму. Там.
Про цей комплекс йдеться вже давно. Чи є якісь часові рамки, коли ми зможемо, чи ви зможете перерізати стрічку?
Стрічку перерізати я не знаю, чи ми будемо, але надію, що в наступному році ми вже будемо мати якісь перші поштовхи, етапи, тому що дуже багато війна стримувала факторів будівництва та інвестор, тобто боявся, але я знаю, що певні відбувалися геодезичні зйомки гірської місцевості для того, щоб ставити і підйомники і так далі.
Угу.
Тобто певні роботи ведуться, але тобто не інфраструктурні такі.
Угу.
Надію, що в наступному році перший вже буде фундамент закладено в цьому напрямку. Тому
Повертаючись до місць, які туристи найчастіше відвідують, знову ж таки, опираючись на вашу статистику, серед них є достатньо відомі місця. Це, наприклад, той же ж комплекс Тустань чи Сколівські Бескиди, Дрогобич входить у цей список. Ну, Львів тут теж ми не згадуємо поза конкуренцією. А от серед таких не дуже популярних в цій статистиці ми, наприклад, знайшли аптека-музей Йоганна Зега або гніздо Яструба. Я, чесно кажучи, як мешканка нашого регіону багаторічна, вперше почула про гніздо Яструба. Що це за локація? Ну і кілька слів розкажіть про аптеку музей Йоганна Зега. Де їх шукати?
Аптека музею Йоганна Зега в Бориславській громаді знаходиться. Це фактично був проект, реалізований за кошти міжнародної технічної допомоги. Він себе гарно зарекомендував. І фактично це є досить цікава локація. Вона паралельно працює як туристичний інформаційний центр, тому що, заходячи туди, можна дізнатися інформацію додатково, що ще можна відвідати в Бориславі, куди піти.
Угу.
І де знайти, до прикладу, ті ж самі нафтові качалки, які дуже цікаві для туристів, які приїздять. Ось. А власне гніздо Яструба – це така туристична локація на природі, яка знаходиться в Сокальському районі, в Сокальській громаді, перепрошую, в селі Яструбичі. І, відповідно, вона досить активних зараз набрала обертів впродовж останніх 2 років. Ми з нашим проектом «Терапія мандрами» для військовослужбовців відвідували цю локацію. Відповідно, вона пропонує такі певні активності. Також там можна пройти квест, патріотичний квест, який є досить цікавий як і для школярів, так і для старшого покоління. Ось тому рекомендую і тішить, що власне в Червоноградському районі теж починає туризм розвиватися не тільки Байдарки, сплави і не тільки шахти, так.
І не лише шахти,
Тому дуже багато є таких маленьких локацій. Одна з них так само це є дендрологічний парк в Оброшино, який досить довгий тривалий час був закинутий. Сьогодні туди зайшов, власне, підприємець, який досить активно розвиває цю локацію. Там є дуже гарне, власне, місце для різних арт-терапій, там є дитячий майданчик, там можна проводити різні заходи, святкування для дітей, тому фактично вона отримала такий новий подих. Також там є різні тваринки, які можна побачити і погодувати також.
яких можна погодувати, до слова кажучи.
Так. Там, окрім оленів, там тепер є ще альпаки.
Угу.
Ось, тому, в принципі, це є така досить нова локація, цікава і, в принципі, з початком навчального року я знаю, що туди багато приїздять, власне, зі шкіл також діти.
Угу. Громадська організація «Успішна Львівщина» така є. Вона ще на початку року за підтримки Українського культурного фонду заявляла про те, що вони реалізують проект такого мобільного додатку «Львівщина. Унікальний спадок». Він мав би зібрати усі пам'ятки Львівщини в такий мобільний додаток для того, щоб туристові, чи, скажімо, навіть внутрішньому туристу, чи особливо за кордоном, можна було довідатися про те, куди йому поїхати. На якому етапі зараз цей проект? Я б, наприклад, собі цей додаток встановила.
Я знаю, що він має бути десь з дня на день презентований громадськості.
Ого, то ми вчасно запитали.
Так. Фактично, управління туризму до цього не було дотичне, але ми тішимо, що є громадський сектор, який активно розвиває і підтримує ці локації. Відповідно, для музейних закладів, для пам'яток архітектури це є також можливість дізнатися. Єдине, що життя таких проєктів має мати досить активну медійну частину для того, щоб забезпечити, як то кажуть, інформування усіх, так, ну, звичайно, промоцію.
Промоцію цьому проекту.
Та. Тобто це має бути і через інформаційні центри, і через різні канали комунікації, медіа, для того, щоб туристи завантажували це. Ініціатива є гарна, тому ми тішимо, що такі проекти реалізовуються.
Ну, будемо чекати. І традиційне запитання для представників сфери туризму і курортів у нашій студії. Ваші особисті рекомендації. От, скажімо, якби у вас був додаток оця Львівщина і про спадщину, що б точно ви туди внесли? Крім оцих об'єктів, які ви вже сказали, і Оброшино, і Червоноград, що ще б там було для обов'язкового відвідування туристом у нашому регіоні?
Якщо говорити про пам'ятки архітектури, так, то, мабуть, треба зараз звернути увагу на палац Лянцкоронських Жевуських, який знаходиться в Роздолі, або Роздільський палац.
Угу.
Відповідно, він зараз теж знаходиться на такій активній фазі реставрації, туди зайшов інвестор, це теж тішить. Відповідно, це є гарна ініціатива і, власне, я вважаю, що цей регіон, він потребує такої додаткової промоції, тому важливо внести цей палац, так як він зараз отримає, надіємось, другий подих. Також неподалік цього палацу є Роздільська школа, яка зараз служить теж таким туристичним осередком. Там фактично можна зупинитися в хостелі. Також там є можливість проводити різноманітні події, тому що в них є ну, фактично колишній клас перетворили в такий маленький конференц-зал. Ось там є кейтерингова компанія, яка обслуговує. Тому фактично, так як діловий туризм сьогодні теж має досить таке вагоме місце і в нашому регіоні, і в цілому в Україні, фактично це є теж локація, яка може бути застосована під різні формати. Тому я вболіваю за нові локації і для їхньої промоції, бо решта те, що є вже на слуху, воно цього не потребує, воно більше таким йде як сарафанним радіо.
Залишилося дочекатися вихідних і десь дістатися поближче до Нового Роздолу. Тарас Лозинський, начальник управління курортів і туризму обласної військової адміністрації, був у цій частині головного за день.